Усвідомлення того, що попри ось великі виклики, які країна має, ми все одно мусимо робити те, для чого ми тут є. Для нас це, це додає якихось таких сил. Я сподіваюся, що студенти теж відчувають це і розуміють, для чого вони вчаться.
Сьогодні з нами є наші шановні жертводавці, сьогодні з нами є ті люди, дякуючи яким ми можемо втілювати такі амбітні стратегії.
З початку війни було важко викладати, тому що було важко знайти для себе сенси. А тепер, навпаки, сенсів стало більше, і е, викладання, і живий контакт з людьми набагато важливіший якраз в ці моменти.
Найскладнішим це були початки, коли фактично ти не скільки викладав предмет, скільки просто зустрічався, спілкувався, підтримував, можливо, навіть те, коли обнімав, коли виступали сльози, коли це були, наприклад, студенти, які залишилися тут, а їхні батьки залишилися відрізаними, і вони не знали, що і як. Потім поступово це все налагодилося, і ти розумів, що це є такий дуже гарний фундамент, міцний фундамент, на якому ти можеш стояти, незважаючи на те, що, здається, навколо тебе багато що рушиться. Це є можливість спілкуватися і підтримувати цих молодих людей, адже перед ними майбутнє, і ми віримо в те, що саме вони будуть творити майбутнє незалежної вільної України.
І зараз ця підтримка є дуже важливою для нас, бо очевидно, що ми є в стані війни, і дуже важко залишатись якимось нейтральним, дуже важко займатися просто наукою чи просто викладанням. І ми стараємось бути частиною е, тих зусиль, які нас наближають до перемоги. І я, як історик, я займаюся історією українсько-російських стосунків, історією Російської імперії, російського імперіалізму. І для мен-, для мене ця стипендія дозволить реалізовувати проєкт, присвячений переосмисленню історії російського імперіалізму в ранньомодерній Україні.
Ну, найперше, це є подяка Українському католицькому університету і також батькам Богдана Сольчаника, за котрі виховали сина, патріота, героя України, котрий віддав своє життя, борючись за гідність, наше майбутнє України.